Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас 27 березня, Київська область. Бджілки понесли масово пилок. Ось так виглядає, дивіться, кожна бджілка з пилком іде. І так в усіх вуликах. Дуже гарна погода сьогодні у нас. Вночі був мороз, тому що ставили сок березовий. Сік в мішках позамерзав. Але це нам не помішало носити пилок масово. Дивіться, пилок все в пилку. Тут у нас турецький донний пилозбірник. Ми поки що його вимкнули, він поки що не збирає. Будемо збирати в квітні вже, в цьому місяці ще ні. Хай бджілки собі принесуть. Дивіться, маса пилку. Напишіть в коментарях, як у вас в цьому році з пилком, чи почали бджілки масово його нести. Гарна погода, скоро у нас буде другий обліт.